Всім привіт! Нещодавно ми виставляли відео з приводу такого матеріалу, який називається Super Izol. Ну, напевно, що, можливо, це відео буде для когось корисним, можливо, ні. Ну, але принаймні воно буде. Значить, ну, є такий матеріал, який називається Super Izol. Всі, хто колись собі будували каміни, вони з цим матеріалом стикалися, ось як він називається. І особливо майстри, які працюють от в нашій сфері. От бачите, якщо ви введете в інтернеті Super Izol, то тут сотні компаній, які, власне, цей матеріал продають. Давайте ж ми ж коротко розберемося, що це за продукт і для чого він предназначений. І я вам точно скажу, що до кінця цього відео ваша думка зміниться і ви станете на один крок кращими і почнете пропонувати кращі послуги і станете професійнішими. Я вам це гарантую. Поїхали. Виробником даного продукту являється компанія Skamol Данія. Це компанія, яка виготовляє, власне, ось різну кількість продуктів, які предназначені для ізоляції і так далі, і так далі, і так далі. Компанія називається Skamol. Запам'ятовуємо, так? Ви можете зайти на цей сайт їхній skamol крапка ком і там подивитися повністю. Тут є індустрія, системи, продукти. Повністю вся інформація є про дані продукти. Це легко знайти, загуглити. Ну так ось, коли ми почали шукати цей матеріал, це ще було десь приблизно років там десять тому, десь дев'ять років тому, коли ми почали шукати на їхньому сайті матеріал з назвою Super Izol, як виявилося, не існує в компанії Skamol матеріалу з назвою Super Izol. Але це вже народна назва, тому що існує матеріал, який називається ось так, S-IZOL. І його називають Super Izol. Їх є два види. Ось S-IZOL Scamo Style і є ще такий самий Scamo, ось він у нас, Scamo Ceramic. Це все силікатні, силікатні плити, які використовуються, власне, для ізоляції. Тут ми можемо бачити, що матеріал Super Izol, він є температуростійкий, його температура робоча, дивіться, тисяча сто градусів, там і так далі, і так далі, і так далі. Ви можете натиснути перекладач, грубо кажучи, на вашому браузері і перекласти повністю все. Також тут є специфікація та документація. Ось, зрозуміли, да? Слідкуємо за цим всім. Ось ми переклали, є, є у них центр завантажень і є повністю весь спектр, ось каміни, печі, промисловість. І дивимося, промисловість. Scamo Alu, Scamo Ceramic, Scamo Style. Запам'ятали, промисловість. Слідкуємо далі.
А ось тут у них є завантаження. Тобто ви можете знайти повністю всі матеріали, які є в них. Ось, до прикладу, там S-IZOL, там і так далі. І ці всі завантаження ви можете завантажити. Щоб довго вас не тримати, я їх завантажив на комп і зараз покажу вам. Трошечки перед історією. До прикладу, ну, пам'ятаєте, як відбувається монтаж конструкції, він може відбуватися як з металевими рейками, так і без них, просто розбирається камін з силікату кальція. Так ось, це один з об'єктів, з яким нам звернувся клієнт ще кучу років тому. І ось наслідок використання, власне, матеріалу з назвою Super Izol. Ось він, бачите, да? Тобто, ви пам'ятаєте, що там в технічних характеристиках пише «матеріал не горить». тисяча сто градусів. Окей. Запам'ятали, слідкуємо, дивимося далі. Ми звернулися на фабрику, ось бачите, да? Адреса електронна фабрики, на фабрику, власне, виробника цього матеріалу і запиталися з приводу даного матеріалу. І ось ми отримали офіційну відповідь, власне, з фабрики виробника. Зараз я її покажу вам перекладену. Значить, слідкуємо, хто захоче собі перекладе окремо. Дякуємо за відповідь. Коротше кажучи, S-IZOL, тобто Super Izol, це продукт для високотемпературної промисловості. Він на сайті вказаний. Він класифікується як А два. Для вас, для розуміння, що таке А два. А два – це продукт, який не горить, але тліє за умовчанням і постійно. Це ви бачили на фотках. Допуски до цих плит є менш суворими, ніж до плит, і тут вказано, до яких саме. Не рекомендується використовувати камінні конструкції, і якщо після встановлення виникнуть будь-які проблеми, Скамол не прийме претензій, оскільки дошки, ну називаються дошки, використовуються неправильно. Якщо влада будь-якої країни запитає про це належ-, про належне використання наших плит, ми підкреслимо, що S-IZOL не призначений для використання в житлових будинках. Ну і там далі. Отже, інсталятор сам несе відповідальність. Повертаємося. Ось що означає клас А два. А два – це клас, при якому матеріал тліє. При високій температурі він не горить, але він тліє постійно, щось, тобто виділяє. Це класифікація А два. Продовжуємо далі. У нас є, скачали ми з їхнього офіційного сайту, скачали інструкцію, власне, технічну карту даного матеріалу на іноземній мові, власне, на російській. І дивимося. Температура і так далі, тисяча сто, тисяча вісімсот, але не суть важно. Листаємо в самий низ. Листаємо в самий низ. І дивимося. Тест на негорючість. Бачите, да? І йдемо сюди. Що ми бачимо? Клас А два. Бачите, ось він є. Пише ось тут.
Це ви можете скачати цей документ у них, власне, на сайті, я вам показував, де він знаходиться. Ну, в принципі, ось цей як матеріал виглядає, щоб ви розуміли, він постійно там виділяє такі, не виділяє, мажеться. Тому виробник рекомендує його в обов'язковому порядку покривати ґрунтовкою. Але я не про це. Я про те, що матеріал з назвою Super Izol, S-IZOL і так далі. По-перше, назви Super Izol її просто не існує в природі, а є назва S-IZOL. І так само ви це можете в інтернеті знайти. Як так сталося, що останні двадцять років більша частина, ну не знаю, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків людей в Україні монтує матеріалом, який предназначений для ізоляції теплових трас та варильних печей для промисловості, використовує його матеріал з класом горючості А два, використовує його в приватній оселі, в житловій, коли виробник категорично це забороняє робити, я не знаю. Я не знаю, як це сталося і коли це сталося, але, можливо, це відео вам стане корисним, і ви на майбутнє зможете самі вивчати технічні характеристики будь-яких матеріалів, так само опалювальних приладів. Можете більше якісніше і ефективніше надавати людям консультації, ставати кращими і робити наш ринок ось цей український професійним, щоб він був дійсно, скажімо так, належним чином був створений. І щоб ми всі мали можливість працювати гідно, використовувати якісні продукти. І перш за все, щоб ми вивчали самі, а не довіряли сліпо будь-чому, що нам привозять там з Європи чи з будь-звідки і кажуть, що це є ляля. Тому вивчайте, користуйтеся, можливо, це буде вам корисним. В принципі, все. Ось таке відео хотів давно зробити. Комусь, можливо, буде корисним. Па!